Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Важка ніч. Черговий буревій пронісся Закарпаттям. Неприємне сусідство. Жителі Тарнова живуть серед сміття. Додаткові кишені у даїшників з'являться помічники. Закрити не можна допомогти. Реформа медицини в дії. Ізолювати екстремалів в Ужгороді для любителів адреналіну збудують скейт-парк. За В Д В в Україні з'явилося ще одне свято. шістдесят років праці на широкий загал. Виставка художника у Хусті. Нічний буревій на Закарпатті наробив чимало біди. Він залишив найзахідніше місто України Чоп без електропостачання. З багатьох будинків у Чопі позривало дахи. Люди постійно дзвонять рятувальникам і просять допомогти. Схожа ситуація в Перечині, там більше половини міста знеструмлено негодою. В обласному центрі на цей час відомо вже про тринадцять повалених вночі дерев. Крім того, без світла в оселях ще тридцять сім населених пунктів краю. З них двадцять сім повністю без електрики і десять частково знеструмлені. Наслідки стихії ліквідовують МНСники і працівники Закарпаття Обленерго. Вже у понеділок з самого ранку наші кореспонденти почали вивчати ситуацію в Чопі та в обласному центрі. Зокрема, вони відвідали місця, де негода завдала найбільших руйнувань. Отож, про обставини та наслідки природної катастрофи розкажуть Наталя Азаренкова і Ірина Ващук.
В Чопі ознаки негоди можна побачити буквально на кожному кроці. Обірвані лінії електромережі, повалені дерева, які подекуди стали причиною зруйнованої огорожі. Та спогади про вчорашню негоду цим не обмежаться. Так, через сильний вітер на один з будинків в місті впало дерево.
Проснулся я, потому что у меня э, <laughs> в окно ветка э, почти что улетела. Хорошо, что стекла не побило. Выбежал на улицу, смотрю, что это, что это было. И тут эта махина лежит.
Цього дерева взагалі страшно, коли вітер сильно дує. Так що, да, воно давно, дуже давно.
Тобто воно вже давно, да, таке було аварійне?
Його вже помічали, хотіли обрізати, але якось руки у цих, у, не знаю, як називається. Те, що в ЖЕКі працюють, ніяк в них руки не доходили, це обрізати його.
Але в Україні, як завжди, діє старе добре прислів'я: доки грім не гряне, мужик не перекреститься. Зараз же наслідки негоди вже ліквідовують бригади ем ен ес.
МНСники на місці, усовуються недоліки. Я думаю, що на сьогоднішній день до кінця дня вони будуть усунуті.
Куди гірша ситуація після буревію в одній з місцевих шкіл. Тут сильний вітер повністю зніс дах над бібліотекою, тож книгосховище зараз під відкритим небом.
Навіть оцінити не можна нанесені збитки, тому що замокло книгосховище, це є підручники наших перших одинадцятих класів учнів. Однозначно, що потребується великий ремонт, замочився дах і стеля над комп'ютерним класом. Зараз, якщо ще буде повторний дощ, то ми очікуємо ще більших Кажуть, наслідків і не в кращу, а в гіршу сторону.
Поки книги повиносили, тож педагоги сподіваються, що літературу врятують. Звернення щодо капітального ремонту даху цієї школи, каже депутат обласної ради Володимир Чубірко, було ще два роки тому. Тоді виділили кошти на заміну вікон. З місцевого бюджету суму шістсот тисяч гривень на ремонт даху виділити не могли. Це при тому, що з ЧОПа держава щороку отримує мільйони.
Місто Чоп завжди перевиконує план і надає кошти для держави фактично біля п'яти мільйонів в рік. Але, на, але для своїх власних потреб бюджет цих коштів не має. Тому одним із джерелом виконання цієї програми буде обласний бюджет або програми по Міністерству надзвичайних ситуацій в такому випадку.
Зараз кошти шукатимуть з особливим натхненням, адже до першого дзвоника залишився всього один місяць. Загалом на ранок понеділка ЧОП серйозно постраждав від стихії. Окрім того, що вітром позносило дахи та поламало дерева, без струму залишилось дев'ять вулиць. Наразі відновлення триває. тридцятого липня в місті працювала спеціальна комісія. Наслідки негоди обіцяють ліквідувати вже найближчим часом.
Прогнозовані зливи та шквали, які пронеслися Закарпаттям, наробили багато шкоди. В першу чергу постраждали електромережі. За попередньою інформацією, без світла залишилося двадцять шість населених пунктів. На місця виїхали відповідні служби, щоб покращити ситуацію в районах.
Найбільше від негоди постраждали місто Ужгород, Ужгородський район, місто Чоп та Мукачівський район. По Ужгородському району знеструмлено дванадцять населених пунктів, а по Мукачівському чотирнадцять. Місто Чоп знеструмлено повністю. Значить, ще постраждали Хустський район, Берегівський район, Тячівський район. На даний час на місцях працюють працівники територіального управління М Н С у Закарпатській області та аварійні бригади ремонтних електромереж.
Обласний центр також постраждав від стихії. У всіх спальних районах та на проїжджих частинах повалені дерева та гілля. Навіть на дитячих майданчиках негода добре похазяйнувала. Крім того, пошкоджені рекламні білборди при дорогах, дорожні знаки та світлофори.
Внаслідок сильного вітру, шквалів, гроз відбулося повалення дерев на проїжджі частини автошляхів. На місцях працюють підрозділи, розкрижовують дерева, усувають з проїжджих частин задля забезпечення безперешкодного руху автотранспорту. В деяких районах частково позривало дахи з будівель, пообривало лінії електропередач.
Руйнувань зазнав і універмаг в центрі міста. Там зірвало частину даху, вивіску та дерев'яну фурнітуру. Пошкоджені матеріали практично перекрили вхід до будівлі.
тридцятого липня через страшний буревій був пошкоджений один із центральних торгових центрів міста Ужгорода. На щастя, ні гості міста, ні самі мешканці не постраждали.
Люди налякані. Кажуть, такого екстремального літа давно не було.
Неприємно та небезпечно. Мешкати біля сміттєзвалища не бажає ніхто, та жителів села Терново Тячівського району не запитували. Сміттєзвалище знаходиться поміж дворогосподарств, і люди змушені миритися зі смородом, бродячими собаками і, що найгірше, забрудненою водою в криницях. Про проблему більше в нашому наступному матеріалі.
Проблема з смітником існує навіть тоді, коли його офіційно закривають. А закрили його не без активних дій жителів вулиці Заводської, які живуть в безпосередній близькості від смітника. Смітник створили на місці кар'єру, що належить цегельному заводу. Він повинен був функціонувати виключно для потреб села. Та, як заведено, святе місце пусте не буває.
Два роки тому було в нього з чотирнадцять, договір з чотирнадцятьма селами. І вони почали звозити з інших сіл, з усюди, сюди до нас сміття. І тоді се розпочала у нас дійсно проблема. У нас тут то горіло безперестанно, розвелося тут у нас бездонних псів. Діти, люди не могли нормально тут проходити. Вікна у нас не відкривали від того диму, від всього.
Як тільки до смітника потягнувся безкінечний ланцюг сміттєвозів, а купи відходів почали рости на очах, місцеві жителі вдарили на сполох.
Смітник у нас дуже впливає на воду, тому що у нас багато колодязів собственних і дуже велика глибина у нас колодязів, і всі ці е, сміття заходить нам у колодязі. І дуже грязна, непитна вода у нас виходить.
Жителі стурбовані й тим, що смітник – місце скупчення бродячих собак та змій. Це небезпека для дітей, які гуляють поруч. Власними силами припинити звіз сміття громаді не вдавалося, тому вони пішли на радикальніші кроки.
Ми неодноразово зверталися до селищної ради, вони не хотіли нас чути, не йшли з нами на зустріч, не хотіли нас розуміти. Ми звернулися в суд, де у нас було дев'ять слухань, і суд повністю задовольнив всі наші вимоги. Наказав селищній раді по всіх нормах це сміття вибрати і по нормативах захоронити.
Від судової заборони пройшов рік, а сміття як було, так і залишилося.
Тепер вже не привозиться сміття, але все одно воно так само попадає нам токсичні тілатка в воду, і тут у нас діти граються, худоба тут навколо всього пасе.
Не встигли активісти відсвяткувати власну перемогу і зітхнути з полегшенням, як нещодавно знову помітили активність біля смітника.
Рік уже ми почти що заспокоїлися з мусором, що вже все трохи наладилося. Мусор ніби новий не звозиться, а тої неділі там в кінці города мого кирпічний завод свою грузову машину привезли, і там велике озерце викопане, висипалися машину мусору свіжого.
Громада села знову згуртувалася і готова до протистояння. Як кажуть, їм не вперше доводиться чергувати вночі і відганяти сміттєвози-гастролери. Відстоювати свою позицію селяни готові до кінця.
З наступного року у даїшників на трасах можуть з'явитися помічники. Мінінфраструктури МІУ пропонує дати більше прав співробітникам своєї держінспекції з безпеки на наземному транспорті. Зокрема, вони зможуть складати протоколи про порушення водіями закону про автотранспорт. Це стосується тільки таксистів, далекобійників, водіїв автобусів і інших перевізників. Держінспекція МІУ не збирається підміняти пости ДАІ, а буде працювати спільно з ними. В компетенцію інспекторів МІУ входитиме перевірка не всіх водіїв поспіль, а тільки ліцензованих перевізників, які перевозять комерційні вантажі або пасажирів.
Міністерство охорони здоров'я проводить поетапну оптимізацію галузі медицини. Особливо гостро зміни, які принесе нова реформа, відчують саме на селі, адже тут під оптимізацію зрозуміли скорочення. Чим це загрожує для закладів охорони здоров'я та що намагаються зберегти здоров'я людей або кошти? Наші кореспонденти досліджували це питання на прикладі Усть-Чорнянської дільничної лікарні.
Так звана оптимізація закладів охорони здоров'я торкнулася Усть-Чорнянської дільничної лікарні. Раніше пологове відділення лікарні нараховувало п'ять ліжок та обслуговувало чотири найближчі населені пункти. Так було до того часу, поки в країні не почалася оптимізація і відділення з метою економії просто ліквідували. Колишні працівники кажуть, готові були пожертвувати, скажімо, місцями в дитячому відділі. Втім, пологове тут вкрай необхідне. Обурені такою оптимізацією і жінки, котрі двох, трьох, а то і чотирьох дітей народили в рідній лікарні, а зараз доведеться їхати до районного центру. Ельвіра із гірського села Руська Мокра чекає вже п'яту дитину. Від перспективи їхати за вісімдесят кілометрів до районного центру жінка не в захваті.
Далеко. Так найкраще би було в Чорної. Не близько. Тячево далеко до йти.
Крім того, що довга дорога – це ризик для матерів, жінки кажуть, фінансова поїздка до центральної районної лікарні теж обходиться куди дорожче, ніж якщо народжувати в Усть-Чорнянській лікарні.
Фінансово туйки та й в Тячі, та я сюди йду, мені не треба думати, що мені треба гроші, а в Тячу треба дорога, їда, усе. А тут у мене мама близько взяла, принесла їсти, а мені треба думати ще на дорогу, де гроші ти достати, аби пойти на дорогу. Та й в мене повно дітей, я не знаю, я взагалі після Тячі я не хочу, навіть, я не знаю, як далі буде. Я лічно доти, доки я цю дитину не родила, я все казала, що як можеш не хотіти все час родити дітей, якщо у нас держава нормальна, дає можливість родити дітей. А після Тячі я лічно не хочу родити вже дітей. Я вам кажу так, як є.
Крім районної лікарні, що в Тячеві найближчу допомогу породіллі можуть надати хіба що в Дубовому. Втім, там вагітних з інших населених пунктів приймають на раду, поділилася пані Ганна.
Я по дорозі мало не родила. Мене в Нересниці не хотіли прийняти, в Дубовому не хотіли прийняти, лише у Тячеві. Та й вже які роди в мене по щоту. Та й у нас тут три села, три села, котрі можна. Ні, ну я кажу, що такі, що великі, за наше, наше мале. Ну а ці три села, котрі жони в нас родять і йдуть у Тячево. І в нас буває так, що скорої нема, бо у нас на визові скоро, і йди, як хочеш родити.
Людям пояснили, при показнику в середньому сімдесят пологів на рік забезпечувати роботу вісьмох медиків пологового відділення було економічно нерентабельно. Крім цього, є ще ряд причин, через які ліквідували ціле відділення. В офіційних документах йде мова про відсутність необхідних умов, а ще спеціалістів.
Ми не винуваті, що ми не маємо акушера-гінеколога. Вони замість того, що мали нам акушера-гінеколога прислати, а вони Закрили роддом? Вони ж мали дати нам акушера-гінеколога. Ми люди, сись народ, маса народу, не винувата, що не дають акушера-гінеколога.
Замість того, аби створювати умови для роботи, куди вигідніше скоротити відділення, а породіль направляти в районну лікарню за вісімдесят, а то й дев'яносто кілометрів. Така перспектива не радує жінок, а медпрацівників навіть насторожує. Кажуть, за таких умов не виключено, що жінки народжуватимуть просто в дорозі. Тож гасло «доступна та якісна медицина» в такій ситуації втрачає зміст.
Дуже часто у нас бездоріжжя, дуже часто. Суви йдуть, усьо, снігопад, наводнення. Ну куди жінка така? Є, я не кажу, що не є машина, суд машина, але є так, що не можуть перейти через воду. Мусить вести їх пішком, так, через берег, через все.
Те, що дорога довга та далеко не в найкращому стані, знає всі, хто повертав до Усть-Чорної. Проблема ще в тому, що через погодні умови села часто були відрізані від райцентру. Що робити в таких ситуаціях та як доставляти породіль до Тячева, на це питання ніхто відповіді не дасть. І чому ліквідували пологове саме у такому віддаленому куті, це питання теж залишається без відповіді. За таких умов жінки цього регіону Тячівщини все частіше задають собі питання, чи народжувати взагалі.
Незабаром у всьому світі святкуватимуть тиждень материнського молока. В цей день мамологи навчають мам правильно годувати грудьми, розповідають про користь такого годування. Вже вкотре святкують таке незвичне свято і ужгородські мами, які і цьогоріч готові до семінарів та майстер-класів від спеціалістів.
Мамине молоко – запорука міцного здоров'я. Користь його не тільки в сильному імунітеті, світлому розумі, а й емоційному здоров'ї нащадка. Саме молоко мами уберігає дитину від багатьох хвороб, забезпечує її спокій та передає материнську любов.
Грудное вскармливание – это нисколько не молоко. Не молоко ребенку от нас нужно. Не за молоко ребенок нас любит. Но если мы прислушиваемся к ребенку, если мы э, чутки к нему, если мы учитываем его потребности, а все, что он хочет от нас, это не капризы, не издевательства, не какие-то там, не знаю, выбрыки, а это именно его глобальные потребности.
З першого по сьоме серпня у всьому світі проводиться тиждень грудного вигодовування. Закарпаття уже вкотре приєднується до акції і активно проводить заходи на підтримку і популяризацію маминого молока. Серед іншого говоритимуть і про всі за і проти грудного вигодовування.
Сьогодні всі розуміють, наскільки це актуально. Кормити груддю – це корисно, це найбільш природньо, це необхідно, це економно і дуже багато мотивації є в цьому напрямку. Але ще дуже важливо, що це красиво.
І ми виступаємо за те, щоб мама гордилася тим, що це я кормлю груддю, я при цьому гарно виглядаю. Тому що з одних із мотивацій на тих форумах, які проти грудного вигодовування, що як вона буде виглядати в місті на лавочці, якщо вона буде годувати.
Родзинка свята – фотовиставка російських, німецьких, білоруських художників. Перед тим, як помандрувати по світу, її побачать мами Ужгорода. Особливо корисним обіцяє бути круглий стіл від лікарні з титулом «Доброзичлива до дитини».
В этих учреждениях, кроме того, что э, мамы, как и во всех роддомах Украины на сегодняшний день, агитируются кормить своего ребенка грудью, они э, имеют целый штат собственных консультантов по грудному вскармливанию, они имеют волонтерские группы по поддержке грудного вскармливания, которые предлагаются мамам, прошедшим роды в этих учреждениях.
Тож протягом тижня батьки зможуть зважити всі за та проти годування грудьми. Також навчаться робити це правильно.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Ізолювати екстремалів в Ужгороді для любителів адреналіну збудують скейт-парк. За В Д В в Україні з'явилося ще одне свято. шістдесят років праці на широкий загал. Виставка художника у Хусті. Підлітків, які захоплюються екстремальними видами спорту, в Ужгороді близько сотні. І з кожним роком на вулицях міста таких шибайголів з'являється все більше. Вони давно звикли, що їх захоплення вважають ледь не криміналом, адже в місцях, де вони полюбляють виробляти можливі і неможливі кульбіти, гуляють діти та матері із дитячими візочками. Аби вирішити цю проблему, у екстремалів з'явиться своя територія, де вони зможуть безпечно для оточуючих вдосконалювати свою техніку.
В Ужгороді буде майданчик для людей, які хочуть займатися екстремальними видами спорту. У скейт-парку можна буде кататися і вдосконалювати трюки. Найбільш популярні серед ужгородських екстремалів – скейтборд, агресив-ролики та самокат. Традиційний спорт цих підлітків не цікавить, тому вони пробують себе у нових видах екстремального відпочинку. Долучитись до них зможуть всі охочі, але лише ті, які готові до травм.
По-разному учаться діти нашого віку на цих роликах кататися. На них і нелегко дуже навчитися, бо це не просто їзда на роликах, це у нас ідуть, і ми і пригаємо, там со ступеньок, по трубкам скользять. І по-разному йде це падіння. У нас переломи бувають, і вивихи, і дуже важко на цьому навчитися. Коли падаєш раз, перелом отримав і місяць чекати обратно.
Ужгородський скейт-парк буде відповідати всім необхідним умовам. На екстремальному майданчику будуть розташовані спеціальні фігури – розгінки, поручні, піраміди та сходинки. Ці фігури використовують для вдосконалення трюків.
Діти, незалежно від своїх керівників, після школи будуть мати можливість прийти безкоштовно іменно в середу, в цей час з чотирнадцятої до вісімнадцятої години безкоштовно покататися. Саму систему, як ми це будемо контролювати, щоб не було зловживань, щоб це було організовано правильно, ми ще випрацюємо, але вже така є Інформації це рішення вже прийнято.
Ужгородські екстремали та любителі зможуть кататися на професійних роликах та використовувати при тренуваннях спеціальні засоби безпеки.
Ролики, как вы видите, у нас все новые, все хорошие очень. То есть не дешевые, в общем, по, по своим э, свойствам не дешевые. Это хорошие ролики, которые профессиональные. Покрытие тоже профессиональное, которое специально для, для открытых площадок.
Ужгородська молодь все більше цікавиться сучасною західною культурою, захоплюється новим та екстремальним. Тому скейт-парк стане для них майданчиком для тренувань. А для інших ужгородців гуляти набережнами міста стане безпечніше.
Президент України Віктор Янукович ввів в Україні День високомобільних десантних військ. Відповідний указ опубліковано на сайті президента. З метою відродження та розвитку національних військових традицій, враховуючи важливу роль В Д В у забезпеченні обороноздатності держави, постановляю встановити в Україні День В Д В, який відзначати щорічно другого серпня, йдеться в указі. Крім того, указом визнано таким, що втратив дію наказ президента від другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року про День аеромобільних військ. Для когось шахи – це спосіб розважитися і відпочити, але є люди, які присвячують цьому виду спорту все своє життя. Для них це більше, ніж просто гра. Суперники в грі, але друзі в житті зібралися цієї неділі для того, щоб знов помірятися силами. Команди Ужгорода та Мукачева боролися між собою за звання найкращої. Як це відбувалося, знають наші кореспонденти.
двадцять дев'ятого липня найсильніші гравці міст сусідів зустрілися в Мукачеві для того, щоб вкотре поборотися за титул найкращого. Ужгород і Мукачево представляло по дві команди, які також грали між собою. В кожній команді було по п'ять чоловік.
Це традиційний шаховий турнір між командами Ужгорода і Мукачева, який проводиться восьмий рік. На цей турнір приїжджають найсильніші шахісти міста Мукачева, міста Ужгорода. І в цьому році теж зібрався найсильніший склад як з Ужгорода, так і з Мукачева.
Окрім команд, на турнір завітав почесний гість та ветеран цього виду спорту Анатолій Позняков, який цього дня не брав участь у змаганнях, але приймав слова вітання, адже святкував особисте свято – сімдесятип'ятиріччя. Займається шахами з сьомого класу та вважає, що починати в такому віці пізно. І той факт, що в класі хлопці грали набагато краще за нього, спонукав його до вдосконалення гри в шахи.
Папа в областном центре в Рязани купил мне шахматы и учебник шахматной игры. Я очень хотел не быть аутсайдером. И все каникулы посвятил шахматам. Бросил футбол, пляж, рыбалку. И в сентябре уже Не был самым последним. И вот так увлекся шахматами, понял их красоту.
Пан Анатолій з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року проживає в Ужгороді. Багато років свого життя присвятив шахам і не тільки грав, але й вирішував організаційні питання, адже всі ці роки був членом обласної федерації шахів.
Что-то внести свое в организацию соревнований, в проведение турниров. В Ужгороде проводились соревнования высокого уровня, как, например, полуфинал первенства Союза. И приходилось встречаться с гроссмейстерами не за шахматной доской, а в организационном плане.
Свій шлях у шахах тільки розпочинає Мартін, який представляв на змаганнях команду Ужгорода. В свої тринадцять років він наймолодший учасник. Та незважаючи на вік, вже має чимало досягнень. Перемога на чемпіонаті Ужгорода серед дорослих, а також на чемпіонаті Словаччини серед дітей до чотирнадцяти років. Сам юний талант захоплений цією грою.
Мені подобається сам процес боротьби, саме виграш, програш, все. Шахи, якби я граю з ним, він грає зі мною, все.
Насамкінець варто додати, змагання тривали протягом дня і з різницею в півбала перемогла команда ужгородців.
Упродовж віків художники зображували на полотнах мальовничі краєвиди, цікаві речі та незвичайних людей. У свої шістдесят він також намалював чимало таких картин і в кожну вклав частину своєї широкої творчої душі. Відомий у краї художник Павло Долішкович привіз свої роботи і в місто Хуст. Городяни до кінця липня мають змогу у місцевій картинній галереї побачити напрацювання знаного митця.
Сам Павло Долішкович народився на Перечинщині, але все життя прожив у Сваляві. Вміння малювати проявилося само по собі, ніде не вчився цьому. В нього добре виходило, саме тому і став учасником багатьох районних, обласних та міжнародних виставок і художніх пленерів.
Павло дуже активно з нами співпрацює, працює з нашим районним об'єднанням «Митець Верховини». І вже понад двадцять років ми фактично час від часу перетинаємося. Їздимо до них в гості, вони їздять до нас. Ми часто виїжджаємо в Синевирську поляну, де є хороша база. І фактично ті роботи, що зараз він представив, це роботи за два-три останніх роки.
Майстер пензля працює у техніці акварелі, олійного живопису, графіки, творить портрети на мармурі. Численні роботи автора зберігаються в приватних колекціях як українців, так і іноземців. На виставці ж представлені портрети, пейзажі, натюрморти і композиційні доробки.
Роботи цікаві, самі бачите, вони цікаві своїм колоритом, красками. Дуже гарно у нього, мені, наприклад, дуже подобаються його пейзажі. Зима, осінь. Ця картина, бачите, той ручійок, який камінчик, вони так правдиво зображені, що дивишся і захоплюєшся цими картинами.
Різноманітна тематика, значить, Техніка виконання мені подобається. Звичайно, є красиві картини, які б я хотіла при- до себе додому придбати.
Краса, зображена на полотнах, неоціненна.
Людей було дуже багато, дуже приємно, що і молодь відвідує, всі табори, ті, що у нас були літні, теж залюбки приходили, діти любувалися, бо це фактично наш рідний край і всі місця, можна сказати, впізнані. Немає таких, як то кажуть, інші річ, коли би приїжджали митці там з Львівщини, з Франківщини, там трошки і сам живопис, і стиль відрізняється. А тут фактично все наше рідне, і тому наші люди дуже гарно сприймають цю виставку.
Художник каже, що в шістдесят життя тільки починається, то вже незабаром представить нові полотна шанувальникам свого таланту.
На цьому у мене вся інформація, проте вже завтра, тридцять першого липня, ви дізнаєтесь про наступне. Війна проти вірусу на Закарпатті, триває боротьба з гепатитом. Дорога, що веде в нікуди, розповідь про забуті села. До роботи готові вчителі краю збиралися на серпневу конференцію. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.